Вітаємо усіх, хто зараз слухає Світле Радіо, в студії Наталія Часникова. Пані Наталя, доброго дня.
Доброго дня.
І минулого разу в програмі «Я і ми. Суспільні технології» було розпочато тему закон. Закон Бога і закон людський. Ну, власне, закон Бога даний людям, і який діє в людських законах і проявляється в людських законах. Наприклад, закон Синая іноді називають Божим, іноді називають законом Мойсея. Ну, правильніше було б, напевно, говорити про закон Ізраїля. Тобто це суспільство, яке прийняло ці заповіді, сказало, так, ми будемо будувати суспільне життя за оцими принципами. Тобто, якщо хтось там вкраде щось або забере у ближнього жінку, то його будуть судити згідно цього закону і там або вкаменують там, що буде призначено. Але і в зв'язку з цим виникає питання про так зване природне право. Тобто, або іншими словами, наприклад, апостол Павло в посланні до римлян пише, що бо його, значить, закони записані в серцях людей, бо язичники, тобто інші народи, не ізраїльський народ, які не приймали начебто на Синаї ці заповіді, вони, живучи все одно за подібними заповідями, свідчать, що закон Бога написаний в серці. Або його промова Павла в Афінах на Аресовому пагорбі, він теж сказав, що Бог вклав вічність в серця їхні, аби вони шукали його, чи не часом, чи не знайдуть його, а він недалеко від кожного з нас. Отже, природне право, ваші коментарі. Може, розгорнемо трохи так цю тему?
Коментарі, да? Да, дуже, дуже важлива частина. Продовжуємо нашу тему. До речі, хто хоче з початком ознайомитись, да, у нас є YouTube-канал, можете в архівах знайти цю передачу і почати все спочатку, да, подивитися, про що ж ми говорили минулого разу. Щодо сьогоднішньої передачі я хочу зазначити, що не лише ізраїльський народ обрав ці 10 заповідей, а і вся західна цивілізація, по суті, вона побудована на цих заповідях. Більше того, система судочинства, вона теж побудована на цих 10 заповідях. І питання ваше полягало, мабуть, в тому більше, яке співвідношення між законом і природним правом. Це не є синоніми. Закон формується, базується, виробляється на основі ось цього природного права, але є те, що природне право, воно вище за закон. Що ж це за природне право? В чому воно полягає? Є три основні такі кити, на яких воно тримається. Це право на життя, право на свободу і право на самозахист.
Це стосується, якщо природного права стосовно людини. Якщо ми говоримо у суспільстві, яке є продовженням людини, да, тільки, як сказати, по домовленості люди об'єднуються по певним законам у суспільства, там теж є природне право, право на здоров'я, право на освіту, право на роботу і так далі. Тобто це теж є доповнення, але три основні – це право на життя, на свободу і право на самозахист.
Угу.
Причому самозахист мається на увазі як індивідуальний, так і колективний. Тобто людина має право боронити своє життя, коли на неї нападає злочинець, так само держава, народ може боронити свою країну, коли на неї нападає сусід їхній, да? Або там інша держава. Це реалізація якраз природнього права на самозахист, який підтримується і законодавством на рівні держави, і на рівні міждержавному.
Угу. Природнє право. І тут стільки різних колізій, наприклад, смертна кара. Десь вона є. Тобто суспільство, певна спільнота судить людину, яка, наприклад, забрала життя у іншої людини. Вона посягнула на це природне право, і вона зламала його. Все. Справа зроблена, і тут кілька рішень. Так? Одне – це зуб за зуб, око за око, життя за життя, фактично.
Угу.
І у неї забирають. Але ж тут виникає ось ця колізія, а чи можемо ми забирати, якщо це природне право також людини. І тому в багатьох країнах, чи там в окремих штатах якихось країн скасовано смертну кару. Тобто людину позбавляють волі протягом всього життя до самої смерті. Її ізолюють від суспільства таким чином, але життя не забирають при цьому.
Угу. Ну, тут дійсно ще принцип милосердя, да? Тобто є закони, а ще є принципи милосердя. Ось знову ж таки згадуємо, що є старий заповіт, є новий заповіт. Старий заповіт не відмінений, але на нього треба дивитися крізь новий заповіт. Да? Тобто ось в даному випадку ви описали ситуацію, коли є природне право, є заповідь «Не убий». До речі, ми про неї докладно поговоримо, там є певні нюанси, до речі, з огляду на цю тему. Але так відбувається, що через милосердя, для чого людині лишають життя, ось злочинцю? Для чого? З християнської точки зору. Для того, щоб людина могла якби переосмислити, да, розкаятися і, зрештою, отримати спасіння.
Переосмислити, розкаятися.
Бо ми ж розуміємо, що якщо людина є злочинцем, то кара однозначна, да, яка після смерті він опиниться там, де вогнище і різні негарні істоти. Да? Тобто це життя буде відділене повністю вже від Бога і назад шляху не буде. Тому ось через милосердя є такі ось деякі нюанси стосовно цього закону.
Так, і до речі, зараз також у зв'язку з війною теж багато говорять про ставлення там до полонених, наприклад, про неприпустимість тортур і так далі. Тобто, ну, війна все ж таки це певне, багато людей в стані ожорсточення. І тому всі ці питання дуже актуальні зараз.
Да. І якщо ви так слідкуєте за релігійним життям України, можна неодноразово чути, що представники, духовні лідери закликають якраз не бути не, скажімо, свої серця берегти від того, щоб уподібнитись до ворогів. Тобто, якщо ми уподібнимось до наших ворогів, то, незважаючи на тим, чим все закінчиться, ми програємо.
А так.
Мається на увазі в духовному плані. Але якщо ми вистоїмо і збережемо людяність, збережемо відданість християнським принципам і переможемо, ось тоді буде шанс змінитися як нам, так і нашим ворогам.
Коли ми кажемо природне право, то якось виходить, що це щось вмонтоване в саму природу, в саму свідомість людини. Що це якось проявлялось в законодавствах, які були ще до Мойсея, там, скажімо, закони Хамурапі були інші, але, ну, це найвідоміший такий, що знайшли дійсно документ на камені, цілий звід законів. Природне право. Виходить, що, в принципі, воно проявилося і в законі ізраїльського народу. Тобто, що це не щось, що впало з неба, а щось, що вже, за чим уже існували спільноти людей, в тому числі і євреї. Вони б не могли жити, якби забирали одне в одного жінок там і вбивали, ну, заради грабунку.
Угу. Ну, дивіться, ви висловлюєтесь позицію з точки зору богослов'я, і така ж точка зору і наука підтримується. Тут, тобто нема тут протиріччя. Лише якщо богослови говорять, що це закладено в людину Богом, а ну, науковці, да, можливо, пояснюють це тим, що це фізіологічна природа людини, яка сформувалася внаслідок його розвитку. Але як певної соціальної істоти, да.
Як певної соціальної істоти.
Але і та, і та сторона однозначно говорить про те, що це як вмонтовано в людину, це її невід'ємною сутністю, це те, що не можна змінити. Да? Ось якщо ми вже заговорили на право на життя, то перше, що спливає на думку, якась в масштабах планети відбувається порушення цього права, це велика кількість абортів. Да? Коли говорять, що жінка – це її тіло, вона має розпоряджатися як хоче. Але забуваємо при тому, що та істота, кому вона позбавляє життя, це теж людина. А право на життя людини на першому місці повинно бути завжди, незважаючи зручно, незручно, важко, неважко.
Угу. Тому йдуть дискусії, з якого моменту ми будемо вважати це людиною, а до цього будемо говорити про плід, про якийсь матеріал і так далі.
Ну, зазвичай кордон проводять вже зараз, на жаль, взагалі, говорять так, народилася, значить дитина.
Ну, мені здається, що все-таки в науці або в такому більш ну, світському суспільстві, але на серйозному рівні, там вчені, вони зазирають, скажімо, в лоно жінки і там щось там визначають, коли якісь там ознаки там чогось. Тобто, як правило, звичайні люди говорять, ну, якщо народилося, живе, то це буде людина. Мені здається, що в науковому суспільстві дискусії, вони точаться все ж таки на оцьому от, в ці 9 місяців в утробі.
Ну, якщо ми говоримо вже про життя, ось загальне життя, да, коли там би знайшли, уявимо ситуацію, на Марсі б знайшли якусь одну клітиночку живу, і це був фурор на весь світ, а коли вже у матері готова істотка жива, да, якось б'ється сердечко, якісь вже є органи, вона вже живе, ну, існує, і говорять, а це ні, не життя. Ну, тобто наука, на жаль, зараз іноді допускає похибки.
Багато, багато дуже питань саме етичного характеру і навіть такого логічного, я б сказав. Ви дуже цікаво провели паралель, дійсно. Увага до Марсу і, ну, до життя на інших планетах, і ставлення до життя, яке ось тут.
Ну, це, скажімо так, це не науковий підхід, коли ось в даному випадку не бачать, що це життя вже.
Але, безперечно, життя, звичайно.
Да? Тобто, на жаль, науковці закривають очі на наукові факти, що це життя, заради того, щоб догодити певній частині суспільства. Таке теж може бути.
Ми сказали про природне право, а також є такий момент, як суспільний договір. Тобто природне право як, ну, я б сказав, прагнення таке максимальне. Тобто, а суспільний договір виходить з якихось уже обмежених умов. І перше, що спадає на думку тут, це рабство в стародавньому світі, як християнство на це повпливало, ідеї Ісуса Христа, як вони преломлялися в суспільстві і проповідувалися. А потім був відкат, це коли торгували африканськими народами. І вже аболіціоністи в Америці знову були змушені піднімати ті самі питання, які піднімали ідеологи християнства, святі, проповідники там уже та фактично в першому, другому, третьому, четвертому столітті.
Ну, дійсно, суспільний договор, з одного боку, це, в принципі, позитивне явище, воно допомагає якось в суспільстві знайти згоду якусь. А з іншого боку, він дійсно, ви сказали правильно, він обмежує природне право людини. Ось коли ми говоримо про рабство, зазвичай там римське рабство наводять у приклад, але ще була панщина, так? Про це ж не треба забувати.
Російське імперське рабство, закріпачення України.
Російське був лише теж така форма рабства, можна сказати, в тоталітарному суспільстві може бути, коли людина, наприклад, може бути обмежена в місці проживання. Да? Ось був не секрет же, всі чули такі факти, що в Радянському Союзі.
В Радянському Союзі не можна, невиїзні були колгоспники. Тобто, фактично, це та сама панщина, ті самі раби, трудодні замість грошей і без паспорту.
Так. І паспорти лежали у, там, як називається, який керував колгоспом. Да? Тобто це, по суті, теж в сейфі.
В сейфі десь у когось.
Більше того, зараз наводиться певна статистика, що і зараз рабство існує. Форма сексуальне рабство, воно надзвичайно розповсюджено. Не мається на увазі, що люди прям як раби, але це одна з форм, коли людина не вправі розпоряджатися вільно своїм тілом, як це природою передбачено. Тому ось, на жаль, рабство не знищено і досі.
Ну, фактично, ми торкаємося тут, що Бог святий, людина грішна. Бог дає ідеальні якісь поради, або навіть не поради, вимоги, які людина не може виконати, я маю на увазі, як в цілому, як людство, щоб збудувати суспільство бездоганне. І виходить, що маємо з одного боку оці от ідеї найкращих, прагнення, проповіді, з іншого боку, різні форми рабства, які, напевно, ніколи на землі не будуть повністю викорінені, тому що людина хоче використовувати інших для своїх утіх, задоволень і так далі. Тобто,
Ну, можемо ще пояснити більш на прикладі, так, рабства. Ось співвідношення між природним правом і співвідношення суспільного договору. Ось ви за рабство сказали. Яким чином утворилось рабство? Наприклад, ну, в наш час, сподіваюсь, такого немає, да? А така ситуація, що батько має борг, і він за борг віддає свого сина в рабство. Це порушення природного права, але в цього суспільстві, в період Римської імперії, існувала така можливість. Тобто на основі природного права це порушенням є, але суспільний договір дозволяв такі форми взаємовідносин.
Навіть у євреїв це було, і це обговорено в законі Мойсея, що на сьомий рік відпускай свого одноплеменника, тобто такого ж, як ти, єврея, який був відданий тобі за борги, ну, в служіння, фактично, як раб.
Так.
Не знаю вже, наскільки там вони притримувались всього цього, але
Але ми повинні прагнути завжди до ідеалу, да, до ідеального суспільства. Тобто тому ось ці рухи християни, до речі, очолювали рухи проти кріпацтва, проти рабства. І зараз борються проти сексуальних ось цих різних, сексуального рабства. Тобто, так як християни, вони розуміють, що 10 заповідей, право і права людей, всі люди однакові перед Богом, да, і ми повинні прагнути до кращого, але, звичайно, розуміючи, що є певні труднощі, які можливо подолати.
в минулій програмі з Євгеном Худенком ви говорили про перші дві заповіді з 10. До речі, у нас сьогодні була тема, і один зі слухачів теж підняв це питання, що коли він потрапив до церкви і познайомився з різними катехизисами, закон Божий от є, він помітив, що є певні відмінності, то не буквально передається те, що записано в книгах, там «Вихід», не знаю, числа, що там, повторення закону. От, і перша заповідь з так званого декалогу, з десятислів'я, це «Я Господь Бог твій, нехай не буде тобі інших богів». Друга, і не створи собі кумира і ніякого зображення того, що, значить, на небі вгорі, на землі внизу, що подібно до там плазунів, до птахів, чи подібно до людини, до зовнішньості людини. Можливо, ми продовжимо сьогодні і розглянемо ще, можливо, третю заповідь.
Давайте.
Вона цікава, вона стосується такого поняття, як ім'я Бога. Не згадуватимеш чи не промовлятимеш ім'я Яхве, Бога твого, надармо. І тут виникає питання, що ж в це могло вкладатися надармо, даремно.
Ну, ми в межах нашої передачі не будемо, мабуть, дуже в богослів'я вдаватися, а трактуватимемо з точки зору важливості для суспільства, да, і
Так, яка практична, так, як застосувати це?
прикладного богослов'я, як це застосувати. Ну, знаєте, мабуть, у людей дуже часто слово «Бог» там може проскользнути в мові, сказати «Ой, Боже, о Господи». Да? Тобто не одна людина, мабуть, не може сказати, що вона ніколи так не говорила.
Це точно.
Але не треба лякатися, не мається на увазі саме, що ви випадково сказали ім'я Бога. Якщо трактувати, як це використовується в суспільстві, можна сказати, що це заповідь проти релігійного гріха, коли людина використовує ім'я Бога заради своїх інтересів, але прикривається ім'ям Бога. Один з варіантів перекладу, він звучить не згадуй, а не неси імені Бога даремно. Да? Не неси імені Бога даремно. Ну, іншими словами, не роби зло, говорячи, що це така воля Божа. Я так розумію, на основі того, що я чула, бачила, що мається на увазі більш глибше, ніж просто вимова імені. Хоча повага до імені Божого теж повинна бути, і, мабуть, ви чули, як в Ізраїлі ставилися раніше, да, що дійсно навіть писати ім'я Бога не можна було повністю, а лише кілька літер використовували, так було умовне позначення, що мається на увазі Бог. Тому ось, зважаючи на те, що це дуже така серйозна заповідь, і часто люди можуть висловлювати ім'я Бога, називати так в своєму житті, мається на увазі саме не чини нічого поганого, прикриваючись ім'я Бога. Не позорь свого Бога. Не, якщо ти говориш, що ти, наприклад, християнин, а на роботі щось вкрав, то таким чином ти позориш ім'я Бога. Ти порушуєш цю заповідь.
Зрозуміло, але йдеться саме не вживай, можливо, малося на увазі в тому числі і якась присяга, коли людина, ну, каже, там, мені Бог сказав, там, наприклад, це зробити, чи Бог свідок, от, що я там не винний в цьому, а насправді було. Ну, як ви сказали, прикриватися Богом, коли тебе вже десь спіймали, або використовувати, хитрувати, використовувати релігійність, релігію у своїх інтересах. Про це в Євангеліях ось ці диспути Ісуса з фарисеями, що ви кажете, людина може сказати, дар Богові те, чим би ти від мене користувалася, мама, там.
Угу.
І таким чином може занедбати батьків. І Ісус говорив, що ви поїдаєте доми вдів. Теж, тобто такі от моменти всякі.
Да, тобто ми вам наводимо, мабуть, з Славіком такі напрямки, да, де розмірковувати. Ось кілька ще прикладів, да, коли ця заповідь на практиці виявляється порушеною. Не тому, що ми просто згадали ім'я Бога випадково у своїй мові, а мається на увазі в своєму житті ми повинні з гідністю нести ім'я Бога, бо більшість з нас називають себе християнами і роблять це відкрито. Тому повинні відповідати, що написано ж в Біблії, що ми лист Бога, да, світу, по яким світ дізнається про Бога, по нас, дивлячись на нашу поведінку, на наше життя.
Також Ісус говорив, не той, хто каже мені, пане мій, пане мій, що ж ви кличете мене, пане, але не виконуєте те, що я говорю.
Якщо я дійсно ваш раві, тобто пан, учитель, Господь, то слухайте мене уважно і робіть те, що я кажу, і будьте оцими мудрими будівничими, які заклав підвалини своєї будівлі на камені. І виходить так, що коли занадто сильно люди концентруються на, щоб не сказати Боже, коли злякався, то це відвертає увагу від оцих всіх тем, що набагато важливіше, значення цього, чому це написано, що значить користуватися Богом, Божим ім'ям надармо.
Ну і наведу ще один такий приклад. У мене є знайомий, який є атеїстом. І коли я намагалася з'ясувати, де ж коріння, це мій один з родичів, де ж коріння, звідки це взялося, а він знав просто якогось священника, і він бачив його життя. І з цього це його відштовхнуло від Бога. Тобто ось цей момент дуже важливий, знову ж таки наголошу, кожен з нас – це представник Бога на цій землі. Якщо ми говоримо, що ми християни, значить ми говоримо, що ми діти Божі, так? Що ми представники Бога на цій землі. Тому з цією заповіддю дійсно треба бути дуже-дуже уважно, щоб не зашкодити своєю поведінкою імені Бога.
Бо заради вас або через вас, як написано, ім'я Бога знеславлюється посеред народів. Так? Апостол Павло в посланні до римлян згадав це. А в так званих пасторських посланнях теж є така фраза, що вони говорять, що знають Бога, але своїми ділами, тобто способом життя, вони відрікаються. І немало людей, вони спотикаються саме через людей, тобто в яких вони сподіваються побачити світло, а натомість... І вони кажуть, та всі ці християни такі. Тобто це лицеміри, яким оцей слово Бог потрібне тільки, щоб наживатися, дурити інших і так далі. Я таким дурником не буду і себе не дозволю морочити. Тому це дійсно...
Важлива заповідь.
Так.
Одна з найтаких гостріших.
Четверта заповідь. Ось це те, що, здається, на мою думку, в законах Божих різних, в катехизах різних традиційних оминається або переставляється кудись, чи якось змінюється. Це святи, освячуй або там шануй день суботній, шабат єврейський. І от тут хотілося б якихось коментарів, дійсно, чому так вільно з цією заповіддю вправляються ті, хто пишуть, ну, різні тлумачення, так би полегшують пояснення ось цього складної теми закон Синая, закон Мойсея для людей сьогодні, для простих людей.
Ну, знову ж таки, шукаючи практичне застосування, я думаю, не варто зосереджуватися на слові «субота».
Я думаю, важливіше шукати принципи, який тут закладений. Тобто, яка користь, да.
Яка користь для людини? Якщо субота для людини, а не людина для суботи, то що це значить?
Ну, в першу чергу, якщо, знову ж таки, з точки зору суспільства, то ця заповідь перегукується з правом людини на відпочинок.
Так.
І тварини на відпочинок. Тобто це не лише людей стосується, так, якщо там розшифрування читати, то там говориться і про тварин, да, що їм теж треба давати перепочинок. Тобто не принципово, це субота чи неділя, але один день на тиждень треба уділити Богу і уділити реалізації Божих принципів в своєму житті. Ось уявимо, ось дійсно ви звільнили один день на тиждень. Звільнили ви від суєти всякої, так, від нагальних потреб якихось, трішки відволіклись. У вас з'явився вільний час. А на що треба використати цей час, якщо ми християни? Ну, звичайно, треба сходити в церкву. Звичайно, це час прочитати Слово Боже. Звичайно, це час на добрі справи. Так? Тобто якісь добрі справи зробити. Це час, щоб поспілкуватися з дітьми. Не обов'язково виключно на релігійну тематику. Можна на різну тематику, але щоб, скажімо так, долучити своїх дітей до гармонійного світу, до гармонійного життя. Так? Показати дитині приклад, що один раз на тиждень треба зупинитися, заспокоїтися від земних справ і займатися духовним життям. В першу чергу, так я кажу, що в церкву сходити, Слово Боже почитати, але також це не виключає добрих справ чи спілкування в родині. І якщо хоча б один день на тиждень родина ось так разом буде займатися спільною справою, а ще краще піде разом в церкву, це буде цю родину об'єднувати. Так? Це буде виховувати дітей і показувати приклад для їх майбутнього життя. Так само можна інтерпретувати стосовно, якщо ви начальник, а у вас є підлеглі. Ви ж теж повинні пам'ятати, що у них є право, по-перше, на відпочинок, і заповідь є певна, да? Що людина один день на тиждень повинна мати вільний від роботи. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про Ізраїль, то там дійсно, якщо я не помиляюсь, навіть не можна їсти готувати, чи лише певну кількість кроків можна пройти. В даному випадку ми не говоримо про такі обмеження. Знову ж таки, ми говоримо про принцип, який застосовується в нашому реальному сучасному житті, в українському житті.
Угу.
Але є і практичні моменти, коли я думаю про як в Ізраїлі, там, скажімо, освячують там шабат, то склалися такі непогані традиції, які пов'язані з тим, про що ви говорите, зі спілкуванням з сім'єю, там якась спільна вечеря чи щось таке. І тому що якщо заздалегідь не планувати, я навіть не знаю, чи саме воно складеться. Ну добре, ми збираємося, йдемо до церкви. Ну тоді, як правило, після церкви там, може, в гості до когось з сім'єю, тобто там дві сім'ї, три сім'ї спілкуватимуться. Ну тоді, да, тоді до вечора, в принципі, там повернешся додому. Тобто тут буде час і з дітьми, і на якесь спілкування, і на відпочинок. Але є певні такі сімейні якісь традиції, продумані, які непогані, які допомагають досягати бажаного. Я не знаю, у нас є ще 2 хвилини, чи візьмемося ми за...
Я думаю, не варто.
Краще не поспішати.
Виходить, на горизонті вже третя передача на цю тему. Да? То дійсно ми затронули дуже глибокі питання.
Ми приступили, до речі, до тієї частини закону, дуже прикладної, вжиткової, дуже практичного богослів'я, з яких, як правило, люди і знають закон, і говорять. Коли їм кажуть про 10 заповідей, не вбий, не вкради, не вчини перелюбу, з цього, як правило, починають. Не з першої, другої, третьої, а саме з п'ятої, до якої ми підійшли. Але про це вже... А, до речі, це шоста, сьома, а п'ята – це «Шануй батька і матір», про що ми сьогодні згадували в контексті диспута Ісуса і фарисею. Той може вже й не шанувати батька і матір, якщо буде за вашими інтерпретаціями поступати. Пані Наталя, дякую. Я сьогодні, здається, говорив більше за вас, але дякую, ви говорили конструктивніше. <laughs> До нових зустрічей, отже, в програмі «Я і ми».
Є одне ще побажання, є час сказати.
Так.
Я згадала теж стосовно закону людського, там є такий вираз. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Крім того, закон дає як права, так і обов'язки. І щоб не попасти в халепу, варто вивчати закон, як людський, так і Божий.
Хороше побажання. На все добре.
Ну, все добре, з Богом.